Так би тобі тройку поставив.
Ще плентить?
Та він не плентить, а.
Окей.
Ой, ебать. О, плентить, плентить, плентить. Хе. Сука.
Сука.
15 seconds left. 10 seconds to go. 5 seconds left.
Блять.
Блядь.
Ха-ха.
<laughs> Добився ж.
Time limit expired.
Хорош. А хороша там дзюр, де-де-де, їбать в нього кров'яра. Ні, там просто Сач дуже, дуже якісно сів плентити, він молодець.
Та.
Потужне сидіння плента, все потужно.